Встигла до дощу зробити, здається, ну, що змогла, те й посадила. Ось один ялівець, ось другий. Там ялиця, тут плющик, еректа, там сніжноягідник, і он під парканом сніжноягідник. І ось таку браму я зробила. Водичка з діжки біжить, але дощик нам сьогодні обіцяють дощик, тому я поспішала. Ну, ось отак, не знаю, як вам зняти, щоб не було видно те, що не треба. А, і ось такий парканчик у мене. То шифером я прикрила землю, а там у мене земляний вал іде. Ось так у мене. Ой, вибачте. Ось так у мене виглядає оця зона. Поки що мені все подобається, мене все влаштовує. А далі будемо жити, будемо бачити.